Середню, так це риба, середню частину річки. Я в пошуках більш серйозних, більш трофейних хижаків. Добрих 3 години я гуляв біля річки. Мої щирі вітання колегам-рибалкам. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропонується риболовля на річці Псел. Ловити я буду спінінгом, ну і зловити планую щуку. Середина квітня на календарі. І загалом то має вже зубаста хижачка клювати, так званий післянерестовий кльов має десь ось-ось початися. Я не хочу його прогавити, тому вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Аби максимально підвищити шанси на успіх, я буду використовувати такий умовно лайтовий комплект, вантажки 4-8 грамів, більше, мабуть, не знадобиться, приманки порядка 3 дюймів, не буду обловлювати глибини, сильну течію. Шнурочок у мене стоїть, здається, 0,6. Ну, а вудилище я обрав Alta Unia 662M, про яке неодноразово вже говорив, воно мені полюбилось, не дивлячись на те, що воно таке дуже коротеньке, я би сказав, як для берега. Проте зараз, от коли скрізь кущі й дерева, мені ним комфортно орудувати, і я думаю, що зараз мені буде якраз саме ним комфортно рибалити. Подивимося, що з того вийде. Розпочав я з гарної такої мілководної затоки з очеретяними заростями. На мою думку, це найперше місце, де в квітні варто шукати хижачку після нересту. Проте жоднісінького клювання не відбулося поки. Ну, хвилин, мабуть, 20, може й 25 я рибалив. В принципі, навіть бачив в кількох місцях мальок розбігався від хижака. Ну, або окунь, або щука, це були навряд чи хтось інший. Проте поки нічого не відбувається, рухаємось далі. Друзі, отакий щупак, зовсім дрібний, хватанув на єтішедика. Ну, звісно, ми його трошки закривавленого відпустимо.
Ще одне клювання відбулося. Я певен, що то щука, тому що на флюорокарбоновому повідці лишилися <laughs> зуби, сліди від зубів. Такий от на падінні, на стадії паріння приманочки, чіткий такий контакт, тюк, але не засіклась. Ну, два клювання за годину — це значно краще, ніж їх відсутність, тому оптимізм маємо. Ой, друзі, щойно така гарнезна клювака була. Я вже без ентузіазму вимотував приманку для перезакидання, і тут, може, десь в 2 чи 3 метрах від берега, ну, ніби потяг хтось цапнув мою приманку і просто поплив в глибину. Метр так точно, то й півтора проплив. Я, ну, не очікував, чесно кажучи, і навіть не підсікав, щось загальмував, і все, приманка вискочила з пащі. Колеги, поки пауза в клюваннях, дозвольте познайомити ще з однією моделлю спінінга. Трошки я по неї вже говорив, але, ну, можливо, комусь буде цікаво більш детально звернути увагу, тому там півтори хвилинки знайдіть на це можливість. Мова йде про вудилище Alta Rod, серія UNS 662M. Дана моделька якнайкраще, вважаю, підійде для лову наших щуки, окуня, головня, судака чи жереха, в першу чергу з човна. От, довжина модельки 1,98 м, тест 6,24. Ну, от, вважаю, даний спінінг особливо буде вдалим варіантом для шанувальників воблерів на більшості наших водойм, як з течією, так і без. В принципі, основна направленість модельки — це Twitching Minnow десь 80-120 мм довжиною.
Воблерки. Проте от особисто я рибалив 662 М-кою саме з берега на річці, сьогодні рибалю і буду ще так <laughs> рибалити неодноразово, де просто не було можливості розмахнутися більш довгим вудилищем. От, до речі, можливо, ви вже бачили, я на першому ж закиданні, знайомство було перше з цієї вудочки, я зловив жереха на 4 кілограми. Такого в мене ніколи не було ні з якою, ні з ямагами, ні з чим іншим. Щось там, мабуть, певно, значить. От. Ну, загалом палка твічингова вважається, але от за рахунок, знову ж таки, вдалого поєднання чутливості, легкості, потужності, міцності, ну і правильності ладу Alta UNS 662, ну, ви, певно, з комфортом, я принаймні так точно з комфортом, зможете ловити і джигом, кренками, блешнями, ну, десь, скажімо, до 20 грамів. В принципі, поки заборона навігації, <laughs> то джигувати з берега, то правильно і нормально. От варто відзначити якість бланку, комплектуючих, унікальність концепту взагалі Alta UNS. Ну, це дозволило створити дійсно висококласний спінінг за дійсно приємну ціну. Ви в тому маєте можливість переконатися. Затоки, мілини, очеретяні зарості не є панацеєю від усього зараз весною, по щуці в тому числі. Десь провівши більше години на великому такому заливчику, заробив три клювання. В принципі, нічого толкового не зловив, окрім невеликого щупака. Зараз хочу спробувати середню частину, руслову частину річки. Я думаю, що там вантажками 7-8 грам можна цілком орудувати і коротенькою вудочкою 2,1 метра. Тому я розраховую на <laughs> щось більш вагоме, ніж до цього мав. Більше години я обловлював русло, ні єдиного клювання, натомість обірвав, мабуть, 3-4 монтажі, без контакту фактично зі щукою, тому роблю такий собі простенький висновок, що на сьогодні, мабуть, що варто завершити риболовлю. Добрих 3 години я гуляв біля річки, надихався свіжим повітрям, здоров'ям. Продовжу неодмінно риболовлю завтра. І розраховую, що завтра буде цікавіше, ніж сьогодні, тому вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Чергове вітання знову на Пслі. В принципі, я вже хвилин 40 дозволив собі порибалити. Зловив навіть два щупаки, але вони настільки були дрібними, що я не хотів <laughs> навіть на них акцентувати увагу. Я в пошуках більш серйозних, більш трофейних хижачок і хижаків, тому вірю, все попереду.
З таким бобровим місточком маю форсувати канаву. У минулому році це робив успішно. Подивимося, що зараз тут буде. Часто весною варто перше закидання робити, не підходячи до берега, з тим розрахунком, що, ймовірно, хижачка, в тому числі й крупна, і мені попадались гарні екземпляри 2,3 кг буквально в метрі двох від берега. Якщо рибалка зразу туди поплівся до самого берега, та ще й шумить, говорить, як я зараз, то, мабуть, розраховувати на таку рибу не варто. Отже, частенько практикую не підходити до берега близько, з тим, щоб кілька закидань зробити, ну, якісь коротенькі 3-5 метрів, аби упевнитись, що активної хижачки немає під ногами. І далі вже можна тоді за стандартним сценарієм ставати на уріз води і там уже робити, що заманеться. Люблю обловлювати весною такі от умовні мілини, іноді тут течія, іноді тиха вода. Тобто діляночки, які зажаті з одного боку прибережною смугою очерету, з іншого русловою частиною. Ну, такі умовно прогріті ділянки річки, дуже часто з весняним потеплінням виходить щука, аби спіймати якусь дрібноту. Ну і, в принципі, наша приманка теж в раціоні часто опиняється. Але от, ну, з моєї практики клювання, ну і час, власне, виходу так званої щуки, він доволі нетривалий. Тобто ту щука, судячи з усього, не стоїть от на цих відкритих неглибоких ділянках, а вона сюди підходить, ну, тільки похарчуватися. І тому тут якби застати хижачку в гарному настрої на цій ділянці, це ще інша історія, але пробувати точно варто. Чи хижак нині в роботі ще не зовсім відомо, ось бобри молодці працювали, не покладаючи рук. Таке здоровенне дерево майже з'їли. Оте поменше так уже повалили в воду. Молодці бобри.
Ух! Це був, здається, головень. Друзі, можливо, ви, напевно, ви стикалися з проблемкою, коли їстівний силікон, особливо їстівний силікон, розбивається на одинарному гачку, ну, власне, на двійничку теж, і сповзає дуже швидко. Таким чином монтаж якби непригодний <laughs> для використання майже. Так от, дуже гарною ідеєю є поставити такий от шматочок, ну, такого кембріка. В даному випадку у мене просто резиночка канцелярська з Аврори розрізана, та, що там для грошей використовується, в кого їх багато. От. А загалом то можна в будівельному матеріалі знайти купу таких прозорих матеріальчиків, їх розрізати і одягнути на гачок як стопорок. Ну, от, видно чи ні, от воно так виглядає. Свого часу мій друг, напарник, колега по спортивних змаганнях Андрій Грибачов підказав таку класну ідею, і я нею користуюсь. Ну, хай не завжди, але реально вона робоча і я можу сміливо вам порекомендувати. Тобто такий малюсінький кембрік, одягнутий на гачок, вирішує багато-багато проблем. Десь годину я обловлював середню, о, так це риба, середню частину річки. Я ж тут уже проводив. <laughs> Десь встряла, ніч попливла. Ну, щупак. Так от, <laughs> продовжу думку. Десь годину я обловлював середню частину річки і не особливо що здобув, а точніше нічого не здобув, бо не було клювань. Ну і зараз на 2 грамах. Зараз я перейшов на облов таких тиховодних зовсім місць. Ну, мені тут, власне, і комфортно рибалити, і я трохи притомився вже мантилять на вітрові, а тут от затишочок. Тому от моя тактика виглядає обловити тихі закуточки і знайти хижачку. Загалом то я <laughs> розумію, що скоріш за все з трофеями тут може і не скластися, але ну, думаю, що цілком ймовірно там кіло два щук зачепити так точно. Ну і більше того, в мене було клювання, я, правда, не бачив рибу, можливо, то була гарнезна щука, там і п'ятірка, і шестірка, бо вона реально як потяг потягнула все і потім зникла. Не бачу, хто то був. По усьому видно, що річка оживає, Псел стає вже таким більш літнім, аніж <laughs> зимовим. Опускається вода, вже розсипається мілкотня. За нею хтось з хижаків. Ой, ось. <laughs> Тому підтвердження, за нею ганяється хтось з хижаків. І хай той хижак ще не зовсім той клює. От, але, ну, в принципі, нерестовий Період уже завершено, і щука, напевно, відпочила. І я так думаю, що десь ще тижденьок, мабуть, що знадобиться, щоб хижачка повноцінно прийшла до тями, і якраз вода, може, стане більш прозорою. І я думаю, що буде вона клювати доволі таки гарно. Поки що, ну, такі поодинокі екземпляри, і в основному то дрібні. Вони ще знаходяться, ці риби, на мілинах. Це свідчить про те, що зовсім-зовсім недавно увімкнулася в активність, вмикається лише в активність щука. Я думаю, що коли почне клювати на руслі, оце буде справжній її жор, і заодно підніметься така зелені водорості, і тоді, ну, хто ж там ганяє. І тоді все буде здорово. Оце хтось нормальний. Друзі, ну, ще один щупак. <laughs> Ще один щупак вскочив, я щось там з камерою були трабли, такий дрібненький, маленький, але приємний. Ну, всю рибу будемо відпускати, тому пливи. Є. Що ж, завершуватиму на сьогодні риболовлю, пора зробити певні висновки. Отож, за вчора і за сьогодні я провів на річці Псел близько 6 годин. За цей час заробив, мабуть, 9 чи 10 клювань. З цих 6 годин я 2 десь ловив на руслі і на центральній частині Псла, ну а 4, <laughs> як кажуть, шарився по затоках і мілинах. Так от всі 9 чи 10 клювань і 4 чи 5 піймані щупаки. Все це відбулося якраз на мілині, на прогрітих сонцем таких тиховоддях, і в тому числі і гарнезне клювання. Ну, і це, я думаю, що це щука велика була, вона пропливла, мабуть, з метр, не реагуючи навіть на натяг снасті, але приманка вискочила з пащі, але я її не бачив. От. Тому очевидно, що такий прямий висновок і красномовний, що зараз, коли завершився вже нерест і щука потихеньку вмикається в апетит, ще варто її шукати на тиховоддях, на таких гарних прогрітих місцинах, біля очерету, біля русла, але не на самому руслі. Проте я цілком допускаю, що вже гарні екземпляри, трофейні в тому числі, вийшли саме на руслову частину, їх там можна зустріти. Щиро того всім бажаю. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, і все буде Україна!